Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Друзі, давайте проведемо короткий п'ятихвилинний аналіз крипторинку. Поглянемо на основні метрики та проаналізуємо графік біткоїна і біткоін домінації. На ринку продовжують панувати песимістичні настрої, альткоїни продовжують знижуватися. Найкращу динаміку за тиждень показали монета ей ді ей, Bitcoin Cash, бі джі бі, сі ар о. Індекс страху і жадібності на рівні двадцяти п'яти пунктів, знаходиться в зоні страху. Вже тривалий час індикатор не підіймався вище зони страху. Індикатор альткоін сезону на рівні чотирнадцяти пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на чотириста дев'яносто вісім мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідації на лонг позиціях триста дев'ятнадцять мільйонів та сто сімдесят вісім мільйонів на шорт позиціях. Продовжуються відтоки із спотових і ті еф. Сума відтоків за вчорашній день з біткоін і ті еф склала триста сімдесят мільйонів доларів. Спотовий ефіріум і ті еф ситуація аналогічна. Відтоки коштів значно домінують. Сума відтоків за вчорашній день склала дванадцять мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. Біткоін ще раз тестував зону нижнього автоконверту і відштовхнувся від неї. Після чого перед криптосамітом була ще одна спроба подолати рівень дев'яносто тисяч. На жаль, не вдало. І зараз біткоін продовжує торгуватися нижче зони цінності, яка знаходиться в діапазоні вісімдесят дев'ять тисяч дев'яносто одна тисяча шістсот. Але дані рівні динамічні і з кожним днем значення будуть змінюватися. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться в зоні цінності в діапазоні вісімдесят дев'ять тисяч дев'яносто одна тисяча шістсот. Другий рівень фіксації в районі дев'яносто п'ять тисяч та останній рівень фіксації в зоні верхнього автоконверту на сто одній тисячі. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позицій, це на вісімдесят п'ять тисяч більш ризиковані покупки для короткострокових трейдів і найкращі рівні для покупок зараз в зоні нижнього автоконверту вісімдесят дві тисячі. Зони верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна зна-, отримати у закритій групі. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Результати саміту, як на мене, не такі, як очікувала більшість криптоінвесторів. Біткоін резерв все ж прийняли, але регулярних покупок біткоїна не планується.
Стосовно крипторезерву інших монет не було конкретики. Тепер позитивом, який може дати імпульс біткоїну, є тільки позитивні макродані та на зниження облікової ставки, чого в найближчий час не очікується. Тому по біткоїну, думаю, ми будемо мати досить тривалий флет в широкому діапазоні від сімдесяти до дев'яноста тисяч. Можливо, в понеділок ми побачимо черговий пролив крипти з оновленням попереднього мінімуму. Найближчий позитив, який може бути, це зниження інфляційних даних, які вийдуть сімнадцятого березня. Технічно ми маємо локальну трендову лінію росту та спадний клин. І біткоін зараз тестує як підтримку обидві ці фігури. І шанси як на ріст, так і на падіння однакові. В разі росту буде повторний тест дев'яносто тисяч, якщо ж буде падіння, то цілі наступні. Перша ціль ретест вісімдесят тисяч круглого числа, друга ціль сімдесят п'ять тисяч на відпрацювання ведмежого паттерну, подвійна вершина і закриття геп. І остання ціль, яку я зараз допускаю, це сімдесят тисяч. Дуже сильна підтримка, яка раніше була сильним супротивом тривалий час. Бо нижче, якщо спустимось, то вже явно ведмежий ринок. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. По індикатору Stochastic R S I невизначеність. Ми не дійшли з зони перекупленості, але вже є ознаки розвороту вниз. По Zero Lag M A C D також невизначеність. На індикаторі Supertrend поки що активний сигнал на покупку. Також активувався знову сигнал на продаж на тижневому таймфреймі. Але тижневий бар ще не закрився, тому даний сигнал може ще зникнути в разі продовження росту. На зразок, як це було минулого тижня. Але для цього потрібно повернутися вище дев'яноста тисяч. Підсумовуючи, більшість індикаторів зараз не дають точних сигналів. І все більше зараз залежить від новосного фону та макроданих.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація трохи знизилася, але залишається на високих значеннях. Показники на сьогодні шістдесят одна ціла три десятих відсотка. Можливо, ми побачимо певний міні-альтсезон навесні з ростом альти на сто-двісті відсотків. Повноцінний же альтсезон із ростом монет на п'ять-десять іксів, скоріше за все, буде або наприкінці року, або взагалі такого роду альтсезон ми вже не побачимо. І ріст альти буде більш вибірковим. Для початку потрібно знову хоча б пробити трендову лінію росту і знизитись нижче шістдесяти відсотків. Так чи інакше, якщо в березні-квітні не буде росту альти, то всі історичні цикли будуть зламані і доведеться перебудовувати глобальну стратегію інвестування в крипту. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на шістдесяти цілих шести десятих відсотків, найближчий супротив знаходиться на шістдесяти двох цілих трьох десятих відсотка. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.